Мають під патронатом семеро дітей, розповідає подружжя Надія та Олександр Степанюки. Це, кажуть, форма тимчасової опіки над дітьми.
Одружені ми шістнадцять років з гачком. У нас на сьогодні, виходить, дев'ятнадцять дітей разом з зятями, невістками.
Одній з вихованок Марії десять років.
Тут мені весело, тут я можу малювати, розумієте? Тут мені показали, що є така комната, там, де багато іграшок, і можна ними гратися. Я з ким чи з ким не можу поділитися, буває іграшкою. Але іграшками м, треба ділитися. Ну, я ж я хочу то, він каже, ні. Ну, потім Надюха нас мирить.
Назару дванадцять, він теж під патронатом сім'ї Степанюків.
Собакам їсти даємо, кури відкриваємо, сніг чистив. Зі всіма здружився. В, в чого я навчився? Не бути таким жадним,
Чого ще ти не навчився, чого ти не бачив раніше?
такої любові.
Окрім патронатних, є всиновлені та прийомні діти.
Найменшому патронатному нашому хлопчику два роки, а найстаршій дочці нашій двадцять дев'ять років.
Допомагає з вихованням дітей старша донька Надія Борис. Вона помічниця патронатного вихователя.
У нас в сім'ї є в кожного свій обов'язок. Ну, ми хочемо показати, ну, і їх привчити до самостійності. Ми хочемо показати і дати їм любов, таку, яку, можливо, не мали вони від батьків. Коли дітки виходять з патронатної сім'ї, ну, вони йдуть в прийомні сім'ї чи вертаються до батьків, ми підтримуємо з ними і дзвонимо до них, вітаємо з ним з днем народження. Буває такі, що ми можемо і бачитися.
Патронатною сім'єю Степанюки стали в дві тисячі двадцять першому році. З того часу під патронатом опіку надали десятьом дітям.
Дитина повинна мати дитинство. Для того, щоб ну, його реалізувати, ну, якось є ми для того. Звісно, що ми привикаємо до них, дуже сильно привикаємо. І деколи їх тяжко відпускати.
Ми ніколи не розділяємо. Наші діти не раз навіть ображаються. Мама, каже, ти їх любиш так само, як і нас. Я не можу сказати, що я геть, ну, будемо говорити, це і наші діти, да, це приходять чужі. Ну, але між дітьми в нас нема такого, от, я тебе люблю більше, я тебе обняла, там того не обняла, чи на того насварила, того погладила, ні. Тобто, якщо я купляю, я купляю всім. Якщо я обнімаю, стараюся обняти кожного.
На Волині сім'я Степанюків єдина патронатна, розповідає начальниця служби у справах дітей Володимирської міськради Лілія Сидорук.
Наша патронатний вихователь намагається діткам показати, що таке в нас справжня сім'я, щоб вони зрозуміли, в чому різниця між їхніми сім'ями і як воно має бути насправді. І наші діти вже через <laughs> декілька днів фактично починають називати її мамою. Коли ми поміщаємо дітей в притулки або центри реабілітації, там, звісно, дуже хороші умови, але все одно це не є сім'я. В патронатній сім'ї діти набагато краще адаптовуються.
Олександр та Надія кажуть, любов має відчути кожна дитина.
Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.